Криза п'ятдесяти років. Її можна назвати «Я прожив вже більшу частину, ніж мені залишилось». Як проявляється? Глибока ностальгія по минулому, по молодим рокам, переоцінка життєвого шляху, іноді депресивні настрої, відчуття втрачених шансів, фізичні зміни, втрата батьків, горювання. Яка психологічна суть цього періоду? Прийняти обмеженість життя, формування мудрості замість дії, потреба передавати досвід і стати наставником. Що важливо робити? Не знецінювати себе – це період глибини, не старості, розширити сенси, хобі, волонтерство, творчість, працювати з темою прийняття себе, свого тіла, часу. Тут важливо мати підтримку друзів, рідних, психолога. Вік п'ятдесят плюс може стати другим диханням.